Слава Україні, товариство! Андрій Колісник та Євген Кузьменко наразі є технічним директором та скаутом-аналітиком футбольного клубу Ел Ен Зе із Черкас. Здавалося б, нічого особливого, проте починали свій шлях вони як блогери. В сьогоднішньому експерименті я зроблю їх менеджерами із потенціалом двісті. Андрій тренуватиме Металіст, адже саме там він починав свою професійну футбольну діяльність, а Євген керуватиме Кременем з аналогічної причини. Я не знаю, скільки сезонів триватимуть їхні кар'єри, тому не буду оглядати їх щосезону, а робитиму це тільки в тих випадках, коли хлопці будуть або звільнені із своїх команд, або навпаки переходитимуть в стан інших клубів. В кінці відео, коли Андрій та Євген завершать свої кар'єри, я підсумую кількість здобутих ними трофеїв. А перед тим як розпочати, хочу попросити вас поставити вподобайку та написати розгорнутий коментар для просування цього відео і загалом мого каналу. У вас це відбере декілька секунд, але це буде дуже важливий вклад у мій канал. А також у мене є Телеграм та Твіч. Кому цікаво, підпишіться і на ці платформи. Приємного перегляду. Ви вже можете бачити, що в них дуже серйозний розрив у зарплатні, аж в десять разів зарплата Колісника переважає зарплату Євгена Кузьменка. Так, тут пише Кузіньо, це все тому, що мені здається, колись у нього був саме такий псевдонім в інстаграмі. Давайте перейдемо на їхні вкладки, бачимо в них тут не дуже пристойні атрибути на дану мить. І давайте пройдемося по їхньому потенціалу. Ну, звісно, я вже сказав, що там двісті, але що цікаво, їхні поточні здібності сто п'ять. Насправді тут все дуже непогано. Так, я тут нічого не буду чіпати, їхні улюблені розстановки. Це все тому, що я можу, звісно, їм поставити хороші метові розстановки, тут підкрутити різні показники, наприклад, пресингу, проте це не матиме жодного сенсу, тому що коли вони будуть переходити до іншого клубу, вони будуть змінюватись, це вже очевидно, тому що колись я також проводив подібні експерименти, проте ще я тоді навіть і не думав про свою діяльність на Ютубі. І, до речі, навіть також за цим зможемо поспостерігати. Зараз у них щось ось таке, а коли вони будуть розвиватися та переходити в інші клуби, буде цікаво поглянути, чи зміняться ось ці їхні улюблені розстановки. Ну і також я ще змінив декілька прихованих атрибутів, саме амбітність поставив максимально, також е, змінив професіоналізм на двадцять, ну і більше нічого не чіпав. А, ні, перепрошую, ще чіпав конфліктність, так, не хочу, щоб вони були дуже конфліктними. А тепер поглянемо на атрибути Євгена Кузьменка, бачимо, тут е, ситуація трішки гірша, ніж в Андрія. І давайте також поглянемо на їхню інформацію. В нього взагалі поточні здібності сімдесят п'ять, це насправді значно нижче, ніж у Андрія. І також бачимо, що тут конфліктність я тут не чіпав, проте змінив професіоналізм та амбітність. І давайте я промотаю наш перший дебютний сезон і побачимо, як наші головні герої в сьогоднішньому випуску провели перший сезон на посаді головних тренерів. Так, завершився перший сезон і бачимо одну хорошу новину і другу погану. Металіст з Колісником стали чемпіонами першої ліги. Це серйозне досягнення, проте, на жаль, Кремінь із Кузіньо вилетіли. Ще давайте поглянемо, чи вони зараз знаходяться в стані цих клубів. Бачимо, що Кузіньо вже покинув, ну, швидше за все, його звільнили. Так, бачимо, що він звільнений. Перейдемо на його профіль.
Ніхто ним не цікавиться, проте подивіться, як збільшилися його атрибути. І зараз редагувати інформацію, подивіться, на двадцять підросли його поточні здібності. І це насправді непогано. Андрій Колісник, в свою чергу, очевидно, що буде тренувати команду в У П Л. Було б дуже дивно, якби він залишив цю посаду або його звільнили. І давайте також поглянемо на його приховані атрибути. Тут бачимо сто п'ять, і мені здається, що взагалі не змінилося. Так, починали також із ста п'яти. І давайте я промотаю і другий сезон, і поглянемо, чи знайде собі Кузіньо самостійно якусь команду, і чи не звільнять Колісника за підсумками першого сезону в У П Л. Так, завершився і другий сезон. Бачимо Металіст на десятій сходинці, проте Юрій Вірт їх тренує, і мені дуже цікаво, що сталося із Колісником. Його, ага, він залишив самостійно, його не звільняли. Він пішов у відставку аж чотирнадцятого листопада. Нічого собі, я думав, що його звільнили, а він, зрозуміло, він перейшов до Зорі, він перейшов на підвищення, це дуже круто. Давайте зразу поглянемо на його атрибути. Тут сто шістнадцять, і вони так, виросли на одинадцять позицій. І давайте ще, я навіть не звернув увагу, як там Зоря виступила, вони нижче Металіста, тринадцята сходинка. Та яке це тоді <laughs> підвищення, якщо Колісник так слабо відіграв за насправді дуже сильну Зорю, тому що так, в У П Л Зоря це серйозна команда. Шосте місце їм ЗМІ малювали, але щось в нього зовсім не пішло. А Кузіньо, як бачимо, просто рік провів без жодної футбольної діяльності, на жаль. Його приховані атрибути, як і були, так і залишилися на рівні дев'яносто п'ять. Так, якщо ви уважні, то побачите зараз, що на календарі дві тисячі двадцять сьомий рік, а це означає тільки одне, те, що я провів, просимулював точніше два сезони, а не один, тому що в попередньому сезоні Зоря із Колісником вилетіла. Нікчемне останнє шістнадцяте місце. Його звільнили. Проте погляньте на одну цікавинку. Їх в першій лізі тренував Кузіньо. Дуже шикарний вибір від керівництва Зорі. Так, якщо подивитися сюди, то Колісник протренував їх практично рік і його потім звільнили. Його, ну, буквально йому двох тижнів не вистачило для того, щоб пропрацювати рік у Зорі. Зараз Андрій також без роботи, вони буквально помінялися ролями із Євгеном Кузьменко, тому що, ну, подивіться, він рік сидів без футбольної діяльності, тепер Андрій сидить рік без футбольної діяльності. Проте його поточні здібності ростуть, навіть незважаючи на те, що виступає він із командами жахливо. А що там із атрибутами Кузіньо, то бачимо також є прогрес сто двадцять один, і навіть тут по загальній картині це видно. І подивіться, що цікаво, Зоря стала чемпіоном із Євгеном на посаді головного тренера. Можна сказати також, що за головними досягненнями поки що в їхній такій дуже ранній початковій кар'єрі у них рівність, тому що по одному чемпіонському титулу першої ліги. Минув ще один рік, бачимо, що Зоря Кузьменка розташувалася на одинадцятому місці, це її дебютний сезон після повернення в У П Л, і бачимо, що він досі її тренує. Ну, насправді непоганий виступ, їм ЗМІ навіть малювали одинадцяте місце, тому це ідеальне попадання.
А як на рахунок Андрія, то він тренував Чорноморець, який зайняв п'ятнадцяту сходинку. І бачимо, щось Андрієві не дуже щастить з командами в У П Л, тому що другий поспіль виліт із вищого дивізіону. Проте варто зазначити, що він прийняв Чорноморець посеред сезону, а саме п'ятнадцятого грудня. Так, звісно, в нього було ще пів сезону, щоб змінити ситуацію, але, на жаль, йому це не вдалося. І, до речі, якщо дивитися на зарплату, то в Кузіньо вона майже сім тисяч євро на тиждень, а в Андрія три з половиною. Після того, як Чорноморець вилетів із У П Л, Андрія, на диво для мене, не звільнили, залишили його ще на сезон, і бачимо, що він взяв друге чемпіонство у своїй кар'єрі і друге першої ліги. І йому навіть дали попрацювати сезон в У П Л. І погляньте, він доволі непогано виступив, дванадцята сходинка, це вже круто, що він не вилетів. Проте йому не дали ще одного шансу і звільнили по завершенню цього сезону. А як там справи у Кузіньо? Наразі він досі є тренером Зорі, в попередньому сезоні він зайняв одинадцяту сходинку, а цього сезону, як бачимо, він зайняв п'яту сходинку, що дало змогу команді кваліфікуватися до Ліги конференцій. Це дуже круто і насправді я радий за нього. Давайте ще оцінимо його атрибути. Як бачимо, менеджерські атрибути в нього зараз дуже хороші. Давайте ще поглянемо за прихованими. В нього сто сорок три. сто сорок три, я вважаю, що це, ну, насправді це дуже здорово, що він так розвивається в такому хорошому темпі. Але якщо зайти на атрибути Колісника, то бачимо, що рівень знань у нього просто якийсь неймовірний. Так, в нього не дуже хороша робота з персоналом, але то таке. І цікаво, який у нього рівень сто тридцять вісім. Насправді поки що відстає. Хоча, коли ми починали, ви всі пам'ятаєте, що у Кузіньо рівень його атрибутів набагато відставав від Андрія. Я промотав ще один сезон і побачив, що Кузіньо звільнили тридцятого червня. Тобто буквально декілька днів після того, як я записував, що він зайняв п'яту сходинку із Зорею. Проте, як я бачу, його не звільнили, а він сам залишив посаду менеджера. І мені зараз цікаво, куди він ж далі перейшов. А він нікуди й не переходив, погляньте, Зоря, яку він підняв до п'ятої сходинки, з якою він мав шанс попрацювати ще як мінімум сезон, там зіграти кваліфікацію Ліги конференцій, він просто залишає, не міняючи цю команду ні на кого, він просто її залишив за своїм бажанням. Це насправді дуже рішення від штучного інтелекту, який керує діями Євгена, проте факт є фактом. Проте справи в нашого іншого героя набагато краще, тому що він пішов до Дніпра один. Проте, як бачимо, виступ його насправді не дуже вдався, тому що їм прогнозували четверту сходинку, а він зайняв з ними аж восьме. Насправді якось не щастить Андрію із командами в У П Л, тому що, ну, провалює якось він ці сезони. І навіть його екс-команда Чорноморець розташувалася вище. До речі, щось я зовсім забув за Кубок України. Бачимо, що наші головні герої тут не тріумфували, проте Кузіньо у сезоні двадцять сім двадцять вісім був у фіналі і, на жаль, програв Колосу. У нас проминув ще один сезон, це сезон дві тисячі тридцять один дві тисячі тридцять два, і бачимо, що наші обоє менеджерів наразі залишаються без роботи. Насправді це не дуже приємно бачити, але, як я вже казав, маємо те, що маємо. Давайте ще поглянемо на їхні приховані атрибути. В Андрія сто сорок три, це здорово. І подивимося ще на характеристики Євгена сто п'ятдесят чотири. Ну це вже дуже хороший менеджер за своїми атрибутами. Наразі у нас сезон дві тисячі тридцять два дві тисячі тридцять три завершився, і як ви думаєте, яку з цих команд тренував один з наших головних героїв? Добре, не буду затягувати, Олександрію тренує Андрій Колісник.
Так, він провів не дуже багато матчів, тринадцять матчів у нього зіграно загалом, проте, як бачимо, у нього позитивна статистика, шістдесят один відсоток перемог. Його також призначили в кінці грудня, тобто половину сезону він пропрацював і вивів цю команду до Ліги конференцій, це дуже круто. Проте зараз ви дуже здивуєтесь, куди перейшов Євген Кузьменко. Ну ви погляньте на це. Аль-Наср, дванадцять тисяч євро зарплати на тиждень. Насправді так, міг просити і більше, проте це також доволі непогана сума. Це взагалі що? На жаль, я не можу подивитися, як там у нього справи в чемпіонаті, тому що просто цього чемпіонату немає в грі. Проте дивіться, з якими гравцями працював наш Євген. Подивіться, з Едером Мілітао, з Родрі, з Майком Маньяном, з Габріелем Жезусом, з Тео Ернандесом, навіть з цим Віктором Нельсоном. Так, я розумію, що ці всі гравці вже на підході до завершення своєї кар'єри, проте, ну, попрацювати з такими гравцями це багато чого коштує насправді. В наступному сезоні Андрій Колісник знову ж таки провалив У П Л, тому що сьома сходинка. Так, я розумію, що тут боротьба взагалі була по балах, ну, погляньте самі. Починаючи із сьомого місця там і до третього, на якому розташувався Шахтар, всього лише відрив у шість очків. Ну що таке шість очків? Тому насправді не бачу сенсу тут звинувачувати Андрія. І ще поглянемо на його один сезон і бачимо тут знову, на жаль, провал. Восьма сходинка. І мені ще цікаво було побачити, як він відіграв кваліфікацію до Ліги конференцій. В першому раунді він пройшов команду Нефтчі, але вже в наступному без шансів відлетів від Базеля. А що там із Євгеном? Бачимо, що він відпрацював два сезони у Аль-Насрі і наразі він займає посаду головного тренера нашої збірної. Це, можна сказати, його головне досягнення. І це дуже круто. І знаєте, мені буде цікаво поглянути, як він буде із нашою збірною виступати. Якщо переходити до його атрибутів, то бачимо, що він, ну, дійсно вже тренер екстра класу, але якщо подивитися на приховані, то у нього сто шістдесят чотири. У Андрія тут також все дуже прекрасно, але за прихованими сто п'ятдесят шість. Проминуло вже чотири роки, і давайте поглянемо, як справлявся Євген Кузьменко за ці чотири сезони. Провалив чемпіонат світу, хоча вийшов із групи, провалив Лігу націй, хоча погляньте на цих суперників. У наступному році зіграв без поразок, можна сказати, ідеальний рік, проте нічия із Косово трішки все підіпсувала. Далі вийшов на Євро і погляньте, з якої групи він виходить. Австрія, Ізраїль та Німеччина. В наступному раунді пройшов Норвегію і тільки у чвертьфіналі мінімально поступився данцям. Потім дуже успішно зіграв Лігу націй, також здобув тут, е, дві нічиї із Румунією. В тридцять сьомому році він також, можна сказати, ідеально провів цей рік за виключенням поразки грекам і кваліфікував нашу збірну на чемпіонат світу. І сезон дві тисячі тридцять вісім видався для нашої збірної одним з найгіршим, тому що спочатку провалена Ліга націй, точніше вона була пізніше, але перед тим провалений чемпіонат світу, і подивіться, яка ганебна поразка від іспанців у наступному раунді. Після звільнення його прийняла Ніцца. Насправді не найсильніший клуб, зважаючи на його атрибути, ви на це погляньте. Також за прихованими у нього тут сто сімдесят. Звісно, він міг собі шукати команду куди краще, але нехай. Ну і давайте ще поглянемо, як Колісник виступав всі наступні роки, тому що він працював у Олександрії до сезону дві тисячі тридцять сім тридцять вісім, я так розумію. Так, наступний рік після того восьмого місця видався також не найкращим, сьома позиція, далі сьома позиція, ну стабільність це ознака. Передостанній його сезон дев'ята і в останній свій сезон четверта сходинка. І він кваліфікував Олександрію до Ліги Європи. На рахунок Кубка України, то він навіть жодного разу не виходив до фіналу. Але зараз він змінив на посту головного тренера збірної України Євгена Кузьменка. І бачимо, що його атрибути також практично шикарні. І рівень поточних здібностей сто сімдесят. Мені здається, навіть такий же, як і у Євгена Кузьменка. Так, я там був сказав, що Кузьменко провалив свій останній сезон, але його звільнили після того, як він провалив чемпіонат світу, і Лігу націй насправді вже провалив Колісник. Так, якщо ви поглянете на календар, то зараз тут дві тисячі сорок сьомий рік, і можна сказати, пройшло вісім сезонів, якщо я не помиляюся, від попереднього нашого огляду. І давайте поглянемо, як виступав за весь цей час Євген Кузьменко, тому що саме у цьому сезоні, точніше у попередньому, він прийшов до своєї нової команди, але якою вона буде, зараз дізнаємось. В перший свій сезон він зайняв третю сходинку та кваліфікувався до Ліги Чемпіонів. В наступний сезон було друге місце, це вже набагато краще. Потім знову третє, потім знову третє, друге, друге, потім знову друге, знову друге. І в цей сезон у нього вже була нова команда, але як бачимо, що Ніцца і без нього непогано справлялася. До речі, на диво, навіть незважаючи на те, що він дуже здорово виступав у чемпіонаті, тому що із таким П С Ж можна сказати, що друге постійне місце, там деколи третє, це взагалі ідеальний виступ. Він жодного разу навіть не доходив до фіналу Кубка Франції. Погляньте, які команди зачасту тут вигравали ці турніри, цей турнір. І також, на жаль, він не вигравав жодного Єврокубка. Ну, очевидно, Лігу чемпіонів з Ніццею він би не виграв, а з теперішньою системою Єврокубків він би не понизився ні до Ліги Європи, ні до Ліги Конференції. Ну а теперішнім його клубом став Парі Сен-Жермен, очолив він їх на початку даного сезону, дві тисячі сорок шостий рік, як бачимо, і в теперішньому сезоні він став з ними чемпіонами, воно і не дивно. І давайте поглянемо на його рівень прихованих атрибутів, тому що теперішні ось ці в нього ідеальні. Так, сто дев'яносто шість, ну це, можна сказати, один з найкращих, якщо не найкращий менеджер в грі. Бачимо, що у свій дебютний сезон за П С Ж він переміг і в Лізі Франції, що не дивно, і також здобув перемогу в Кубку Франції. Проте, як бачимо, в Лізі чемпіонів його не було, ну, маю на увазі у фіналі. А як там справи у Колісника? Бачимо, що він досі є головним тренером нашої збірної. Приховані атрибути далі сто сімдесят, тобто він не росте взагалі у своїх атрибутах, на превеликий для мене жаль. Ну і давайте поглянемо, як збірна виступала під його керівництвом. Ми закінчили на цьому році, де він вилетів із Ліги націй, і давайте дивитися. В наступному році, здається, кваліфікувався до Євро, хоча я не впевнений. Так, кваліфікувався. І вийшов із групи, проте вже в наступному раунді знову поступився Іспанії і доволі посередньо провів Лігу націй. В наступному сорок першому році була кваліфі-, була кваліфікація до чемпіонату світу, і знаєте, я також поки що не розумію, чи він на чемпіонат світу кваліфікувався. Так, бачимо, що кваліфікувався, знову ж таки вийшов із групи, хоча з такими суперниками гріх було туди не виходити. І, на жаль, знову ж таки, цей другий раунд, це якась перепона для нашої збірної, вилетів тепер вже від збірної Бельгії. Проте доволі непогано зіграв Лігу націй.
В сорок третьому році відбувається щось дивно, тому що тут тільки товарняки, і мені цікаво, а де кваліфікації до наступних турнірів, але нехай. А, швидше за все може таке бути, що наша збірна приймала це євро, чи що, я не розумію, зараз я з цим розберуся. Бачимо, що знову в наступному раунді нам не щастить із суперником, і знову вилітає Андрій із своєю командою на цій стадії. Проте ідеально, можна сказати, провів Лігу націй. Так, я не помилився, це євро проходило на території нашої країни та території Польщі. Дивимося далі. В сорок п'ятому році він також доволі непогано відіграв кваліфікацію до чемпіонату світу, дві поразки, проте дві від Англії. В сорок шостому році нарешті наша група, мало того, що виходить із групи, хоча тут дивна поразка від Ямайки, нарешті вони проходять цю кляту стадію два один над Португалією. В наступному раунді, у чвертьфіналі, вони з Колісником проходять збірну Бразилії, але у півфіналі поступаються дуже сильним французам, і в матчі за третє місце вони перемагають не когось там, а саму збірну Аргентини, з чим і вітаємо Андрія Колісника. І також була доволі посередня Ліга націй після чемпіонату світу. І останній сезон тут бачимо, що зіграв всього лише одну офіційну гру в цьому році і розпочав із перемоги. З того часу проминуло ще три роки, і Колісник тренував нашу збірну до сорок дев'ятого року. Погляньте, цей рік видався для нашої збірної просто ідеальним, тому що всі матчі – це перемоги. Пряма кваліфікація з першого місця до чемпіонату Європи. І Євро, на жаль, знову у другому раунді вилітаємо від тої ж збірної Іспанії. Нагадаю, на попередньому Євро наша збірна також від них вилетіла. І знову ж таки доволі посередня Ліга націй, хоча на виїзді здолала англійців. І його останній рік роботи видався доволі непоганим, тому що, як я розумію, також кваліфікація до чемпіонату світу. А після збірної він пішов тренувати Атлетік Більбао. І давайте ще поглянемо на його рівень теперішніх атрибутів. сто шістдесят дев'ять, і це навіть нижче, ніж було у збірній, тому що там було сто сімдесят. Так, я зовсім забув оглядати ось тут їхні улюблені розташування, але подивіться, це те, про що я і говорив. Тоді у нього, здається, було улюблене розташування чотири три три, зараз взагалі чотири чотири два, а там, що було із збірною, з Олександрією, з Дніпром один, я взагалі навіть не пам'ятаю. І подивіться, як він виступив із командою з Більбао. Шоста сходинка. Чому я так дивуюся? Та тому що погляньте, яке місце їм малювали ЗМІ, одинадцяту позицію. І насправді я вважаю, що Андрій тут взагалі дуже шикарно справився. Також його команда виступала і в Лізі Чемпіонів, де, на жаль, поступилася Барселоні в одній восьмій. Кубок короля Іспанії також був провалений у четвертому раунді, а в Суперкубку Іспанії вони навіть не брали участі. А що там із Кузіньо? Бачимо, що він досі є тренером П С Ж, бачимо, що рівень його атрибутів, ну, коротше кажучи, ідеальний. двісті, максимальний потенціал. Зараз він найкращий менеджер в грі. Бачимо також, я звернув увагу на його улюблені розташування. Тоді у нього, здається, було чотири два три один, зараз це чотири три три. Це те, про що я й говорив. І поглянемо, як він виступав в ці роки із П С Ж. Два чемпіонства поспіль, третє чемпіонство поспіль, і в останньому сезоні він не взяв чемпіонство, тому що впустив вперед Осер. Це насправді дуже дивно, зважаючи ще й на те, що Осеру малювали взагалі восьму сходинку. А що там в Лізі чемпіонів, бачимо, що він знову ж таки жодного разу навіть не грав у фіналі. Проте доволі непогано він відіграв у Кубку Франції. Практично кожного року він доходив до фіналу, тільки один раз програв цей фінал Гавру. І ще в нього є важливе досягнення, він переможець клубного чемпіонату світу. Це також, я вважаю, дуже хороше досягнення.
Так, ми закінчували ось тут. І давайте подивимося, як провів наступні сезони Колісник. Він пропрацював ще два роки, не дуже довго. В наступному році дев'ята сходинка, це дуже слабо, і ще через рік він кваліфікував команду до Ліги конференцій, восьма сходинка. Це, я вважаю, непогане досягнення. В Єврокубках та Кубку Іспанії, на жаль, в нього жодних значних досягнень, тому що постійно від когось вилітав. Ну а після Іспанії він змінив прописку на Саудівську Аравію, тому що пішов тренувати Аль-Ахлі на зарплату дев'яносто шість тисяч євро на тиждень. Насправді це також дуже дивне рішення, хоча варто зазначити те, що йому вже п'ятдесят дев'ять років в рамках цього експерименту. І бачимо, що не набагато, але виріс рівень його поточних атрибутів. І, до речі, що цікаво, я бачу, що він переміг в Азійській лізі чемпіонів із клубом Аль-Ахлі. Це дуже круто. Тобто у дебютний свій сезон. Хоча, як бачимо, ця команда є гегемоном в Лізі чемпіонів. Можна сказати, перейшов такий своєрідний мадридський Реал тільки із пропискою у Саудівській Аравії. На жаль, я тут нікого з відомих гравців вам не покажу, це все тому, що всі вони вже позавершували свої кар'єри. І хіба що оглядати якихось регенів. Так, звісно, я розумію, що тут може їх бути багато хороших регенів, проте, звісно, я це робити не буду. А після того провалу Євгена Кузьменка у чемпіонаті він реабілітувався, тому що на наступний сезон він все-таки помстився Осеру, взяв чемпіонство, і ще через сезон також бачимо, що він став чемпіоном із П С Ж, проте це було на дуже тоненького, тому що, як бачите, всього лише на два очка він випередив і друге, і третє місце. Так, я тут трішки не розібрався із французькими кубками, я там говорив, що Кузьменко доволі непогано виступає в Кубку Франції, про це, проте, як я замітив, що там є якихось два кубка, я якось навіть на це не звернув уваги. Так, він тут ще одного разу програв у фіналі, проте виправився і в даний сезон також взяв цей трофей, проте, якщо зайти ось саме сюди, Куб де Франс, я не розумію, який з них більш основний цей Кубок Франції, тому що, я так розумію, це щось на кшталт, як Карабао Кап в Англії. Я думаю, вам не зрозуміло. На жаль, в цьому турнірі у нього успіху взагалі не було, тому що мало того, що немає перемог, так ще й жодного фіналу. І якщо знову заходити сюди у вкладку Ліга Чемпіонів, бачимо, що знову жодного фіналу. І подивіться, який останній фіналіст був в Лізі Чемпіонів – Сандерленд, який програв Реал Мадриду. Після попереднього огляду пройшло ще два роки, і бачимо, що два роки поспіль Андрій Колісник здобував перемогу в Азійській лізі чемпіонів. І після того, як він відпрацював свій контракт із Аль-Ахлі, він перейшов до А П Л, до Сандерленда, який, до речі, нещодавно грав у фіналі Ліги Чемпіонів. Як бачимо, насправді в Сандерленда тут взагалі все дуже сумно за умовами, тому що, ну як, ця команда грала в фіналі Ліги Чемпіонів, а в А П Л, ну як з такими умовами взагалі грати? Плюс, подивіться, їм ЗМІ малюють сьому сходинку, а Андрій у свій дебютний сезон посів шосте місце, що я вважаю дуже непогано. І давайте подивимося взагалі на цю таблицю А П Л, погляньте на це. От що-що, але єдине в А П Л стабільно це те, що Ман Сіті бере титули, в той час як Арсенал, Ман Юнайтед вилітають, також Ліверпуль тут десь на десятому місці плентається. Проте погляньте, доволі непогано також виступає Ньюкасл, тому що вони були довголітнім гегемоном. Проте не тільки Колісник змінив свою прописку, в цьому ж році, в п'ятдесят третьому, також залишив пост головного тренера П С Ж і Євген Кузьменко та перейшов також до А П Л, до того самого гегемона багатолітнього в в А П Л до Ньюкасла, але, як бачимо, свій перший сезон він виступив не дуже вдало, тому що там, здається, п'ята сходинка, тобто він на одну позицію вище за Колісника виступив. І, до речі, якщо дивитися ось тут за віхами його кар'єри, то дуже непогано він відіграв свій останній сезон, тому що став чемпіоном Ліги один, що не дивно, і також переміг в Суперкубку УЄФА. Проте він вже тоді тренував Ньюкасл, і це, ви подивіться, це Суперкубок УЄФА за те, що Ньюкасл переміг в Лізі чемпіонів, тобто до дуже непоганого колективу перейшов Кузьменко, але, як бачимо, свій перший сезон, на жаль, він провалив. А не дивно, хто їх тренував, це був Хабі Алонсо. Шість років їх, до речі, тренував. І, на жаль, завершив тренерську кар'єру. Тобто погляньте, як він здорово, я маю на увазі Хабі Алонсо, виступав взагалі з Ньюкаслом, Ліга чемпіонів, купу років підряд брав А П Л, і вони змінили його на Кузіньо, який, на жаль, не дуже вдало проводить свій перший рік, проте перемога в Суперкубку УЄФА хоч якийсь трофей. Але що більш цікаво, погляньте, Едді Хау тренував їх практично двадцять п'ять років. Ну, якщо поглянути на умови Ньюкаслу, то тут все набагато краще, ніж у команди Колісника. І, до речі, не тільки вони двоє українці в А П Л, тому що є ще ось такий реген Леонід Сафонов, який, на жаль, вилітає із ем ю до чемпіоншипу. Ну, в нього з атрибутами ясно, що все набагато гірше. І подивіться, ще одного українця я знайшов в А П Л. Брайтон тренує Олександр Скляр. Так, ось тут ми закінчували, і після того проминуло аж цілих сім сезонів. І давайте оглядати, як виступали наші менеджери із своїми командами. В наступному сезоні бачимо четверте місце від Кузіньо із Ньюкаслом та, на жаль, восьме місце у Колісника із Сандерлендом, проте воно дало змогу грати йому в Єврокубках, а саме в Лізі конференцій. В наступному році, подивіться, Андрій взагалі переплюнув Євгена, п'ята сходинка, в Євгена шоста. В наступному році, знову ж таки, Ньюкасл розташувався на шостій сходинці, а Сандерленд опустився до восьмої. Потім у нас бачимо, що знову Ньюкасл на четвертому місці, а Сандерленд на шостому. Тобто наші менеджери доволі непогано тренують свої колективи. Проте, звісно, я очікував від Ньюкасла перемог в англійській лізі. І давайте дивитися далі. Так, це, я так розумію, був останній сезон, де працював Андрій Колісник із Сандерлендом, де він взагалі зайняв восьму сходинку вище, ніж Ньюкасл. Проте не кваліфікувався до Єврокубків, а все тому, що Євген Кузьменко із Ньюкаслом переміг в Карабао Капі, тому що так, одинадцята сходинка і гратимуть вони в Лізі конференцій. І подивіться, після того, як Колісник покинув Сандерленд, куди вони опускаються, на сімнадцяту сходинку, а Ньюкасл Кузьменка залишається далі в зоні Єврокубків, проте на сьомому місці. Так, давайте дивитися сюди. Починаємо із сезону п'ятдесят три п'ятдесят чотири, тому що це той сезон, коли наші менеджери приступили до роботи в Англії. І в свій дебютний сезон Колісник із Сандерлендом дійшов до фіналу Карабао Капу, де, на жаль, програв Ман-Сіті. І через два роки він здобуває цей трофей, бере реванш у Сіті. І бачимо, що всього лише одного разу Кузіньо грав у цьому турнірі, а саме у фіналі, І у своєму дебютному фіналі він здобуває перемогу. Це насправді також хороший показник. І тепер давайте ще поглянемо на Emirates еф ей Cup. Тут бачимо, що Кузіньо двічі грав у фіналах і два фінали, на жаль, програв. Проте одного разу навіть вдалося Євгену взяти Лігу Європи із Ньюкаслом. А подивіться, хто був їхнім суперником у фіналі. Якась команда з Італії без значка, точніше із таким дуже дивним значком, яку заснували у дві тисячі двадцять третьому році. І бачимо, що навіть у свій останній сезон роботи в Англії до фіналу Ліги Європи дійшов і Андрій Колісник, проте, на жаль, у цьому англійському фіналі він поступився Лутону. Хоча я недобре помітив, він ще грав у фіналі і в сезоні п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, де поступився Жироні. У Лізі чемпіонів, на жаль, жоден із наших головних героїв цього відео у фіналах не грав. А щодо Ліги конференцій, то обидва вони по разу грали у фіналах Ліги конференцій і по разу також вони здобували перемогу в цьому турнірі. А після того, як Колісник залишив посаду головного тренера Сандерленда, він перейшов у Францію. Тому бачимо дуже схожий шлях наших головних героїв цього відео. І мені дуже цікаво, як він виступив у свій дебютний сезон в-, у Франції. А тут все доволі непогано, друга сходинка. Проминуло ще три роки, Євген досі тренує Ньюкасл. У наступний свій сезон він посів п'яту сходинку після того провалу з одинадцятим місцем. В наступному сезоні трішки нижче, шоста сходинка, і наразі в останньому сезоні сьоме місце. Тобто з кожним сезоном він понижується на одну позицію. А у сезоні шістдесят один шістдесят два він грав у фіналі Кубка Англії, де, на жаль, знову ж таки поступився команді Ман-Сіті. Проте у даний сезон він виграв знову ж таки вдруге, здається, у своїй кар'єрі Лігу Європи. І знову погляньте на його суперника у цьому фіналі, також італійська команда. Але я навіть не замітив, у сезоні шістдесят шістдесят один він програв цей фінал Реймсу. А як там справи у Андрія? Він ще попрацював, здається, два сезони в Ліоні, крім цього, де зайняв другу сходинку, в наступному сезоні бачимо п'ята позиція, і тут взагалі дванадцяте місце, після чого, я так розумію, його і звільнили. А, я помилявся, його звільнили після цього сезону, де сімнадцяте місце було, непогано. Ну і після того провалу у Лізі один він повертається до Саудівської Аравії. До речі, я забув показувати вам їхні приховані атрибути. Бачимо, що Колісник доволі непогано виріс, сто вісімдесят вісім. Проминуло ще три роки, і це завершення їхньої ігрової кар'єри. До речі, дуже цікаво, що вони обидва завершують свою тренерську кар'єру в один рік. Ну, насправді, Андрій її, можна сказати, завершив ще раніше, а саме у сезоні шістдесят два шістдесят три. Після того він три роки поспіль сидів без будь-якого клубу, тобто був вільним агентом. Але по завершенню цього сезону вирішив завершити свою кар'єру. Ну і також, як бачите, завершає свою кар'єру і Кузьменко Євген. І давайте ж поглянемо, як він провів свої останні роки в Ньюкаслі. В сезоні шістдесят три шістдесят чотири він посів п'яте місце, що дало змогу його команді грати в Лізі Чемпіонів. В наступному році це було дев'яте місце і, на жаль, без Єврокубків. І в останньому завершальному сезоні він провалився, тринадцяте місце. І, на жаль, ці всі роки він також провів без трофеїв. Доволі непогано видалися їхні кар'єри, погодьтеся, звісно, хотілося б більш цікавих колективів та більше трофеїв, проте маємо те, що маємо. І давайте я зараз підіб'ю підсумки та підрахую виграні ними трофеї за всю їхню кар'єру.
Підсумовуючи їхню кар'єру, ми бачимо неозброєним оком, що Євген Кузьменко просто в одні ворота перевершив Андрія Колісника. Хоча у другого також назбиралося доволі цікаві трофеї, наприклад, як дві перші ліги України, Карабао Кап, Ліга конференцій та основне, я думаю, це Ліга чемпіонів Азії. Аж двічі він її брав. Ну, в Кузьменка тут просто розмаїття трофеїв. Так, якщо забрати його період у Франції, то в нього було б всього лише десять трофеїв. Проте тут дуже гарно красується трофей клубного чемпіонату світу, а також Суперкубка ЮЄФА. І, в принципі, в мене на сьогодні все. Пишіть ваші враження від їхніх кар'єр у коментарях. Я думаю, що ви сподівалися на більш кращу кар'єру. Ну, така ж історія і у мене. Я думав, що все у них вийде по кар'єрній драбині набагато краще, але як вийшло, так вийшло. Все, до наступної зустрічі. Основне ви знаєте, вірте та допомагайте Збройним силам України.
Але осінь, а слід, і ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру змій. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз.